Доброго дня всім! Сьогодні в роботі Hyundai. Одне поки що замовлення. Їду з інженером, везу отакі от штуки, квадрати, круги. Веземо кудись до токарів, будуть вони робити якісь вироби з нього на підприємство. Таке ще хотів розказати про наболівше, про наших шахраїв, які нікуди не діваються. На OLX замовив покришки. Баришня попросила завдаток 200 гривень. Я її відправив, баришня трубку не бере. Печально. Правда, 200 гривень ніби невеликі гроші, але їх дуже теж вони ж не далися мені так просто з низвідки. Все це зароблені кошти. Ну, якось так. Що іще хотів щось розповісти. А, і розповісти хотів про послуги сказати, про послуги перевізників. Да? Та й взагалі не тільки перевізників, любі послуги, які ми, хоч це будь зварювальник, будь це механік, хоч це лікар, хто б це не був, ці послуги не мають коштувати дешево. Ну, всьому є своя вартість. Якщо ти береш дешево, потім ти не можеш, наприклад, перевізник, да? Якщо я беру за перевезення дешево, потім ти не маєш за що ремонтувати автомобіль. І ще треба враховувати такий момент, що тобі потрібно лікувати своє здоров'я, тому що я звернувся, в мене є проблеми зі спиною, і це якраз за рахунок цієї роботи за кермом. Плюс я ще надавав послуги вантажників, ну то взагалі була халепа. Майбутні перевізники, не робіть таких ошибок, ніяких вантажників, хай товаровідправник сам бере і собі вантажить.